Ну, це буде вирішувати військово-політичне керівництво України з огляду на серйозність загрози. Працюють наші розвідувальні органи, аналітичні органи. Я впевнений, що вони дадуть на це відповідь. Але і зараз у нас, як заявляв міністр оборони, я вже казав, здається, сьогодні, що біля мільйону людей в всіх силових структурах обороняють Україну. І це, це не маленька цифра для обороняючихся, тим більше армії, це досить пристойна цифра. Але я впевнений, що у нас не буде ні в якому разі робитися так, як це робилося в Росії. Де там ганялися за цими людьми, десь там виловлювали їх, брали тих, хто не здатен нести службу. Якщо і буде, це дозволяє законодавство робити, якщо це буде, це будуть ті люди, які підготовлені, вони будуть, як, як робилося з усіма нашими підрозділами. Якщо людина відмобілізована і вона донавчається, вона до, вона їй дається час, щоб війти в свій колектив, основні навики всі пройти від стрільби до тактичної медицини і тактичної, і та, тактики дій свого підрозділу, і злагодження, тобто, щоб він знав, як діяти в рамках, щоб в рамках свого відділення, в рамках, в рамках взводу, як виконувати бойову задачу. І тільки після того він буде допущений до виконання тих чи інших бойових завдань. Це не обов'язково на лінії фронту, різні можуть бути завдання, це і блокпости, і протиповітряна оборона, ну, різне може бути, де буде виникне потреба, там воно може бути. Держава може своїм правом скористатися і домобілізувати необхідну кількість.
Ну, тобто на, наразі поки що достатньо, але будемо слідкувати за ситуацією і я так розумію, що якщо виникне потреба, так.
Це буде зроблено в рамках закону і цивілізовано в будь-якому разі, я впевнений.